Ну що, цей корчик вже починаємо потихеньку робити. Сезон весняно-польових робіт вже давно-давним почався. Через кілька днів посівна. Нам потрібно його швидко підготувати до посівної. Із найбільших проблем це так як все перероблялося, він був колишнім екскаватором. Як бачите, всюди підтьоки масла, тобто десь на сварочці, трубочці тече, десь ось тут заглушечки підтікають. Також замінював головочку. Потекло з-під клапаної кришки, з-під прокладочки. Зараз буду розбирати, як бачите, нового акумулятора бошовського загандонив. Е, також потрібно зараз переробив ось так вихлопну трубу. Зробив таку. Е, два болта урваних, поки що тимчасово прикрутив без прокладки. Зараз це все відкручую і потрібно два болта висверлити. Ну і так, роботи ще багато-багато. Як бачите, капота немає, не встановлений. Тут таке трубки треба попідв'язувати, зайве повикидати, проводка, як бачите, ось як масло з-під клапаної кришки потекло, взагалі не гарно. Тобто роботи, роботи ще дуже-дуже багато. Так, з цього боку хотів показати, яка навісочка, які потужні тяги. А ну хто скаже, з чого тяги. Як бачите, тут потрібно підварити. Тут кронштейн був приварений. Там підтікає шайбочка, там пластиночка, там те, там все. По кабіні потрібно хоч трішки піддоробити. Так, то вже ніби органи управління всі є, але ж самі розумієте, що це не порядок. Тобто роботи не початий край. Зараз буду працювати, дивимося відосик. Заїхав я, значить, цим драконом в гараж. Якраз він мені чітко сюди зайшов. Чого заїхав? Та бо на вулиці вже швидко темніє, та й якби тут комфортніше собі. Зараз не дує, на вулиці ще прохладно, погодка трішки зіпсувалася і все під рукою, скажімо так, не потрібно цих мільйон ключів виносити всі на вулицю. Так, що вже було зроблено? Уже висверлені, тобто викручені болти, сварочка, прогрів до червоного, так прям потужно. Викрутилися, різьбу прогнав чітко. Тут буде два скрізних, ну воно так і було. Тут допрацював цю, якби, місце під акумулятор, тут приварив шайбу і тут просверлив отвір. Тобто тут десь така заводська скоба від акумулятора, щоб сюди все ставало. Зняв клапану кришку, тому що з нею ось тут вже весь двигун і весь акумулятор за дві хвилини роботи, все було в мастилі. Якість запчастин бажає кращого, як завжди.
Вже буду садити на герметосик. Шар наклав тоненький. Прокладка, все стає, але зараз тут буде вставочка. Просто-напросто коротка. Ось тут її пів сантиметра не вистачає. І в оцих місцях, де йде завуження на е, клапанній кришці під болти, просто-напросто не вистачає. І як би ти прокладку не натягував, не підходить. Хоча вона коркова, по якості, наче ніби і більш-менш. Тобто вона не мала би пропускати, але, на жаль, на жаль, маємо те, що маємо. Тут уже вимив тонесеньким слоєм для кращої адгезії все обезжирив і промастив тонесенько герметичком основний слой на кришці. Зараз попадаю декомпресор, прикручую кришечку. І з підтіканням мастила тут, в принципі, буде готово. Можна буде вже прикручувати повністю вихлопну трубу. Ну і далі будемо працювати, бачити, що до чого. Також зараз буду переносити плюс, як бачите, тут коротенький, запускає, в принципі, трактор нормально. Але зараз потрібно перенести кнопку маси. Вона стоїть ось тут в салоні до бляхи прикручена. Тобто, розумієте, який контакт. Не знаю зараз, чи можливо десь тако сюди її зроблю. Ну, з того боку трішки незручно, потрібно буде кожного разу обходити до трактора. Чи можливо десь тако сюди прикручу. Ну, ще подумаю зараз одним словом. Продовжуємо. Продовжую я, значить, роботки. Як завжди, вони ніби непомітні, але займають дуже-дуже багато часу. Зняв підножку, вона просто щось хиталася. Думаю, ну що ж таке? Як виявилося, як бачите, немає кронштейну на кабіну. І тут валери. Кронштейн був прикручений на один болт, і лонжерони не були скручені, болти були урвані. Ось я зміг приваритися, як бачите, ось два штучки викрутив. Зміг приваритися, викрутити їх. Все добре, болти вже знайшов. Зараз підножечку вже поставлю, нормально закріплю, кронштейна також цього поставлю. А для того, щоб підножка трималася, що ці довбойоби зробили? Просто до цього кронштейна на кабіну приварили два болти. Зараз їх це все відрізаю, зачищаю, привожу до нормального вигляду. Е, трубу поставив, клапанну кришку посадив на герметичок, але, правда, ще не запускав. Так, що по салончику було зроблено? Трішечки навів Е, порядок з рульовою колонкою. Ой, з, ну так, з рульовою колонкою надів сюди пильничка, замовив. Е, давненько сюди пильничка, сюди пильничка, бо були порвані. Е, ну тут безлад, тому що здер цю стару ізоленту на е, кермі, не зрозуміло, навіщо там вона була. Також з цією штукою розібрався, кнопочку маси перебрав там трішки. Тобто це вже все закріпив з цього боку. Педаль там туди-сюди. Е, зараз ззаді на гідравліці зняв трубку на подачу, тому що тут був приварений штуцер, трішки пускало. Зараз це все підварюю. Зараз встановлюю підножку, варю трубку і далі буду бачити, що ще треба зробити, бо роботи ще дійсно багато. А ще сьогодні в планах виїхати на вулицю, повністю вимити його від цього шару мазути. Самі розумієте, як його за тридцять років ніхто, напевно, ні разу не мив. Розмотаю свою миючку високого тиску, хімію і помити потрібно буде. Такі то справи. Так, вже виїхав трішки після доробочок. Є ще, звісно, багато нюансів, але вже трішечки щось стає схоже на трактор. Закріпили вже цю підніжку, там всі болти закручені. Ну, так на край насрав трішечки зваркою, для того, щоб нога менше ковзала з краю. Так, е, які нюанси ще вилізли? Потекла водичка з-під одного колодця на форсунці. Хоч вона і ця головка типу свіже роблена, там видно водичка під форсуночкою на четвертому. Ну, це по місцю, в принципі, можна зробити. Тут заварив, там був штуцер зайвий, скажімо так, щоб там резинки не ставити. Підварив, це є. Ззаду там також трішечки е- цю трубку робив, робив, але нижню переробив нормально. А тут скільки тільки що не замінював, вже і старі, і нові шайбочки поставив, і все одно не допомагає, шайбочка вузька і не вжимається так, як треба. Тому там треба шайбочки замінити, вимкнув повністю гідравліку. Ну і зараз розмию, розмотую миючку і буду цього дракона намивати.
Зацініть, якого килимочка в салон зробив. А ну, що скажете, буде такий килимочок чи ні? Це я замість рідному тому оригінальному гуміті, її в мене не було, купувати її дуже дорого і дешевше було зробити із Єва килимка. Так, трошки довелося погратися із шаблоном, але в принципі все зробив, все готово. Там з того боку трішки не дороблено, зараз показую чому. Зараз, так як вже встановлений дозатор, з цими дозаторами вічна біда. Встановлював дозатор батько, мене не було вдома, тому трішки такий ганч вийшов, що він стирчить, виходить в оцю боковинку. Зараз я цю боковинку вже підрізав, все підігнав. Зараз сюди виготовлюю такий лючок, скажімо так, ну, щоб там в оригіналі він був, але він був там втричі менший. Зараз я, щоб все було вже гарно, буде ось так все привариться, закриється. Е, також це зараз заварю, так як в мене розподільник винесений назад, це вже не потрібно. Ну і тут килимочка потім вже підріжу по факту, як воно було, тому що килимка вирізав, коли ще бочини не було, я зробив запасом в той бік. Виглядає, я думаю, взагалі непогано. Вже зібрав з цього боку салончик, підзбирав.
Так, проводочка не гарно, але воно це все викинеться, зробиться по заводському під крилом, так як має бути. Це поки що не відкусював, воно мені не заважає, їсти не просить. Так, тут зробив, прикрутив кабіну, кронштейн на кабіні, ось цього болта не було, був відкручений. Все, поки що так буде. Зробив цього капотіка, зафарбував чорний, тому що, як бачите, заварив тут отвір під важелі, вже в мене ж розподільник винесений назад, як я казав. І тут зробив такий короб, це там стоїть, скажіть, я скажу, насос-дозатор. Тут карданчик проходить, довелося трішки так розширити, але я думаю, піде. Такий в загальному зараз видончик в кабіні вийшов. Зараз вилітаю на вулицю.